Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую виготовляти, перевіряти, тестувати готові спеції для виготовлення настоянок, які я придбав у одного з виробників. Тож сьогодні ми будемо перевіряти, тестувати таку настоянку, як Сіверська з вогником. Ну, почнемо її виготовляти. Тож, давайте почнемо. Як завжди я це роблю, виготовляю настоянки зі спиртового розчину. У мене тут літр 400 мл води і літр 200 мл спирту. Це десь на 44-45% міцності алкоголю. Тож додаємо спирт у воду. Як ви бачите, відразу пішло помутніння. Закриємо кришкою, так от трохи збовтнемо, щоб пішла реакція. Ну, реакція триває, друзі, нагрів пішов. Відставимо, підождемо, поки закінчиться. Ну і тепер, друзі, переходимо до інгредієнтів. Можна додати при приготуванні настоянки або цукровий сироп, або традиційну мою, як завжди я це роблю, ложку меда. Як ви бачите, я вже її додав, тут вона на дні є. Що ще рекомендують або пропонують? Якщо ви хочете додати цитрусових ноток, то можна додати цедру лимону або апельсину. Буквально там пів чайної ложечки або і четвертинку. От у мене десь так і є. Небагато, як ви бачите, тож я додаю. У мене цедра лимону. Ну, з цими інгредієнтами поки все. Переходимо до нашого основного збору спецій. І його потрібно, як рекомендують, розім'яти в ступці. Як ви бачите, додаю, ну і починаємо розминати. Друзі, розім'яв, тут уже такі аромати пішли від спецій. Просто космічні, скажімо. Ну, будемо додавати. Це, знаєте, така для тих, хто шанує, любить східноєвропейські настоянки такі. Ну і відповідно сіверська з вогником, тому тут такі перчики додані гострі. Додаємо наші спеції.
Ну і що ж, тепер у нас інгредієнти вже в зборі. Додаємо наш спиртовий розчин, реакція закінчилася в ньому. Тепер перемішаємо, друзі. Не лякайтеся, це, звичайно, сигнал тривоги. У наш час це не новина. Ну ось, я думаю, вистачить, друзі. Тепер закриваємо кришкою і ставимо в темне місце. Я поставлю приблизно, думаю так, на 3 тижні. Рекомендовано подержати її при настоюванні від 2 тижнів, але не більше місяця, друзі. Тож я так вибрав середнє, 3 тижні, я думаю, якраз буде добре. Темне місце на 3 тижні. Що ж, друзі, в мене минуло 3 тижні і повертаємось до нашої настоянки. Нагадаю, це в нас Сіверська з вогником. 3 тижні пройшло, час настав для активних процедур. Треба це все процідити, профільтрувати, очистити. Тож почнемо. Як бачите, така в мене настояночка, вона не така не темна, знаєте, вийшла. Ну, але я думаю, це її відповідний колір. Сподіваюсь. Тож давайте почнемо проціжування спочатку. Як завжди, в мене це тут маляра. Ну і сито. Ну, такий класний колір має моя настояночка, друзі. Я б сказав би, він такий бурштиновий, знаєте. Ну, мені якісь такі асоціації викликає. А тепер слід її профільтрувати. У мене тут, як завжди, ватний фільтр. Тож фільтруємо. Ну, ось така, друзі, настояночка в мене вже в чистому вигляді, скажімо, Сіверська з вогником. Що ж, ми провели декілька активних процедур, друзі, і я думаю, треба дати моїй настояночці відпочити. Думаю, 2-3 доби, не більше, буде достатньо. Тож на 3 доби я поставлю ще в темне місце, ну а потім вже будемо й дегустувати. Друзі, ну що ж, у мене сплили всі терміни очікування, і тепер я можу продегустувати, скуштувати і вам розповісти про свої враження від цієї чудової настоянки під назвою «Сіверська з вогником». Давайте розпочнемо і зупинюся, як завжди, на зовнішніх факторах, друзі. Що мене порадувало, ну так, відразу. Відразу мене порадувало от саме кольори. Я очікував, знаєте, дещо темнішого, і знаєте, коли готуєш цілу серію настоянок, і вони всі на один колір, то це якось навіть, ну, не пригнічує, але ж якось, знаєте, не додає очікувань зайвих. Але ж тут, в цій саме серії, друзі, відтінки завжди вони різні. Одні темніші, другі яскравіші, там, ближче до червоного, до рубінового. Ця от настоянка така яскрава, світла вона. Знаєте, і мені вона дуже подобається саме на колір. От в рюмочці дещо вона світліша, а от в пляшці чи в графинчику просто бомба. Чудова настоянка, мені дуже подобається саме колір такий, знаєте, на осінь такий веселий. Ну а на аромати.
Я б не сказав би, що вони, знаєте, такі потужні, насичені. Ні, вони не такі. Вони є, і вони такі своєрідні, я б сказав би. Але вони такі, знаєте, не набридають. Отак от ти їх сприймаєш. Ну і мені подобається, друзі, мені подобається ароматик. Десь я відчуваю навіть перчинку якусь, аромат саме перцю. Але таких би різких, якихось би домінуючих я б не виділив би. Ну а саме головне в настоянках це що? Смак. Тож давайте просмакуємо, ну я далі розповім, яка ж вона мені на смак саме. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Ну, смаки. Я б сказав би, вони дещо яскравіші за аромат, знаєте. Відчувається, як на сприйняття, коли ти випиваєш, і потім на післясмаках. Так, вони яскравіші, трохи потужніші. Але такого, знаєте, домінування і такого давління смаків саме не відчувається. От ти випиваєш, така легка настояночка, клас. І що головне, от що я відповідно замічу, як ви бачите, в мене відповідно до назви такий натюрморт з вогником. Я тут гіркі перці положив. Але ж, друзі, ну я б не сказав би, що вона гірка. Якщо ви хочете придбати саме цю настоянку і десь побоюєтеся, знаєте, такої гостроти, то я б вам би сказав би, що не бійтеся. Гостроти саме такої переважаючої в ній немає. Я відчуваю перчики, знаєте, така. Вогник є, але він прямо не багаття таке здорове. А саме вогник-вогник, як від запальнички. Він є, але він не домінуючий і він не перекриває смаки, друзі, знаєте, і він не заважає сприймати саме ті смаки, саму гамму повністю всю, яку є в самій цій настоянці. Тож, друзі, дуже класна настоянка, мені сподобалося. І я б рекомендував би її для придбання, виготовлення, ну і вживання. Друзі, я думаю, це буде чудовим приводом поставити таку саме настоянку на свята, на святковий стіл там, чи будь-яке, ну, дійство, яке у вас відбувається, там, сімейного типу чи як. Тож, друзі, зверніть увагу на цю настоянку, можете сміливо придбати, виготовити. Ну, я думаю, вона вас порадує. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які є вже на каналі. Багато рубрик представлені, не тільки алкоголь я готую. Тож заходьте, переглядайте, долучайтеся до нашої команди великої, вже понад 21 тисяча, велика сім'я у нас, велика команда.
Долучайтеся, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. Чекаю від вас вподобайок, багато коментарів, відгуків. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного!